Доброго дня! Я Унтілова Ульяна, учениця дев'ятого А класу комунального закладу Харківського ліцею номер сто сорок два. До вашої уваги наш проєкт на тему «Розробка прийомів підвищення чутливості шовковичного шовкопряда до залишків інсектицидів» під керівництвом лабораторії шовківництва та технічної ентомології. Чи є це дослідження наразі актуальним? Для розвитку біологічних методів визначення залишків інсектицидів актуальним та важливим завданням є вивчення особливостей дії різних інсектицидних препаратів на біоіндикатори. Тому цей проект є актуальним. Мета нашої роботи – визначити підвищення чутливості шовковичного шовкопряда до залишків інсектицидів, що дасть змогу підвести чутливість аналізу токсичних речовин. Завдання дослідження: проаналізувати особливості дії інсектицидів різних хімічних груп на шовковичного шовкопряда, провести селекційну роботу для створення гомогенної культури шовковичного шовкопряда, провести кількісну оцінку залишків інсектицидів, охарактеризувати характеристику об'єкту дослідження, вивчити можливість отримання високочутливої лінії шовковичного шовкопряду до залишків інсектицидів, намічені за статтю породі. Об'єктом нашого дослідження є породи шовковичного шовкопряда білококона друга, поліпшена. А предметом нашого дослідження є чутливість шовковичного шовкопряду до залишків інсектицидів. Методи дослідження, які ми використовували, біологічні, хімічні та інструментальні. Прошу звернути увагу на нашу першу таблицю. Динаміка загибелі оптимізованих ліній гусені шовковичного шовкопряда від розчину фастаку концентрацію нуль цілих одна сота міліграма на літр. Можемо побачити, що досліджувалась перша контрольна лінія та дві інших. Було досліджено загибель гусені у відсотках за часом спостережень, тобто дві години, чотири години, шість та вісім годин. І впродовж збільшення часу збільшувався відсоток загибель гусені. Також прошу звернути увагу на нашу другу таблицю. Динаміка загибелі різних ліній гусені шовковичного шовкопряда від розчину фастаку концентрація нуль цілих одна сота міліграма на літр. У цій таблиці було досліджено контроль основна породу, лінію самок основної породи, лінію самців теж основної породи та партеногенетичні самки. І ми можемо побачити, що партеногенетичні самки, тобто їх гусені, підвергалися набагато більшої загибелі у, у однаковий час, ніж лінія самок основної породи, і трішки більше, ніж лінія самців основної породи. Також просимо звернути увагу на нашу діаграму. Нам було дуже цікаво, чи цікавляться учні життєдіяльністю шовковичного шовкопряда. І, судячи з цієї діаграми, ми можемо зрозуміти, що понад вісімдесят відсотків не цікавились життєдіяльністю шовковистого шовкопряда. І ось висновки. В результаті проведених досліджень експериментально доведено можливість підвищення чутливості біоіндикатора гусені мурашів шовковичного шовкопряда.
до залишкових кількостей інсектицидів завдяки зниженню гетерогенності біоматеріалу шляхом селекції за мінімальною життєздатністю. З метою отримання селекційних ліній біоматеріалу максимальною чутливістю до залишків інсектицидів було створено три лінії породи білококона друга поліпшена. Найбільш чутливими до залишків інсектицидів виявилися партеногенетичні клони. Показана можливість отримання високочутливої лінії шовковичного шовкопряда до залишків інсектицидів на міченій за статтю породі Радянська п'ять. З'ясовано, що найбільш чутливими до токсичних залишків були селекціоновані лінії партеногенетичних самок. Запропонований у роботі підхід дав змогу підвисити чутливість біоіндикатора до залишків інсектицидів у два рази. Така точність перевищує гранично допустимі концентрації, визначаються хімічним шляхом. Та практичне значення нашого проєкту. Вдосконалення можливостей біоіндикатора, створення культури шовковичного шовкопряда із заданими властивостями дасть змогу на високому рівні визначити залишки інсектицидів у різноманітних субстратах, що знайде застосування в агроекологічному моніторингу. Нами було проведено селекційну роботу для створення гомогенної культури шовковичного шовкопряда. Дані дослідження можна використовувати на факультативних заняттях з екології, а також зоології. Дуже дякую за увагу!